Всім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Всіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні останній день квітня, 30 квітня. Сьогодні тепло, курочки. Ось. А ось тут інші. Ось. Скажу про білушку. Я не знаю, вона дуже загадкова курка, тому що то хоче сидіти, то не хоче. Ось вчора вона так не хотіла, все тут, все вона не хотіла, все не, вона, коротше, якось не захотіла сидіти. Я не знаю, що це вона. Вона то хоч то вона сидить, то вона не сидить. То чого, якщо не хоче вона, то хай не сидить. Це нічого страшного. Кури сьогодні тепло, тому вони гріються на сонці. Це ж не зима, не мокро, не дощ, а це тепленько. То ось гріється. Ми вже кудись побігли. Ось дивіться. На калина. Ось буде цвісти. Це такі бутони такі маленькі, будуть цвісти. В минулому році тузик. Ось. В минулому році цвіла десь в кінці травня, а в цьому році, якщо таке тепло, то я не знаю. Ось сюди всі прийшли. Чого ви сюди всі прийшли? Чого? Ану скажіть мені. Несуться. Добре несуться. Дуже добре, що вони несуться. Добре. О, щось розповідає нам рябушка. А ти що, Петюнчик?
Що таке, золотисте? Ну, щось ходиш? Це ти вилітаєш на цю бочку? Чи що? Щось хочуть. О, сюди вже. В затінок пішли. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.